Дивись, що.
Да.
Ще один е, цікавий е, вопрос. Дуже багато задавали. Що е, з батьками? Що вони сказали тобі насчет цього?
Ну, то звичайно, що вони якби не були раді е, тому, чим я займаюся, але я ж тобі говорила раніше, що я одна в сім'ї, і, відповідно, щоб не втратити свою єдину доньку, їм потрібно було змиритися. Ну, ми говоримо про маму, з татом я і так е, була не дуже в близьких стосунках, скажімо так, до того, відповідно, я з ним і далі, типу, не в близьких стосунках. Нічого не, не помінялося.
А сильно харили чи ні вообще?
Ніхуя собі козаче, вітаю військо, рот твій цілований.
Блін, ну важко сказати, просто в мене такий характер, що я зразу от всіх ставлю на місце. Тобто я зразу поставила перед фактом. Мені тільки позвонила мама, сказала, типу, що там ти чула, там, бо хтось там, знаєш, оце все розказав, що їй взагалі бабуля позвонила там.
Бабуся?
Да, бабуля позвонила з Америки, тому що в мене вона бабуля в Америці, і вона, відповідно, аж звітом до неї дійшла та інформація, вона, відповідно, перезвонила до мами і розказала, а мама перезвонила мені, звісно, тато вже знав, і, типу, вона просто мені тільки почала про це говорити, я кажу, мама, типу, мені байдуже, я вже доросла, якщо вам, типу, щось не подобається, я просто, ну, типу, зникну з вашого життя і на тому кінець.
Ніхуя собі козаче, вітаю військо, рот твій цілований.
Їбать, в тебе яйця тупо железні.
Да. Так.
Дивись, є варіант, що бабуся бабусі не сказала, вона сама знайшла?
Ні, точно, ні, ні, <laughs> нема, тому що, розумієш, дуже, їм дуже важко взагалі дається інтернет, якщо ми говоримо про бабулю з Америки, то, типу, вона навіть не може щось шукати самостійно.
Нема такого варіанту? Нема, що бабуся. Я їй скину обов'язково.
<laughs>